Наприклад, в мене були зйомки, і мені дали коня, білку, яка всіх коней хотіла весь час обганяти. Ось.
В смислі, це був не справжній кінь чи що?
Ну, це ні, це був кінь, і нас там було стадо Тритенко, Ісаєнко, і нам дали всіх коней.
І ви всі білочники були.
Да, всіх коней дали, і там спереду має їхати атаман, а ми, типа, орда ця ззаді їхати.
Ну да.
І моя коняка ця, вона. Я її нею не вмів управляти, бо мені сказали, ти, ну дивись, тебе хочуть затвердити на роль, але там треба на конях їздити.
Не кажи нікому, що ти не вмієш.
Я говорю, скільки днів? 5 днів. Та я вмію, звісно.
Да.
І потім мене посадили на цього коня, а він сам що хоче, те й робить. І виходило так, що мій кінь весь час обганяв, білка це обганяв. У них є таке між собою соревнування, і вона весь час спереду виганялась. Дійшло до того, що мене залишали позаду, і потім відпускали це коня.
Спочатку відпускали всіх, а потім тебе, да?
Да.
<laughs>
Ну, такий от факап. Я з чого що взяв, який висновок з цього, що, напевно, не треба нічого боятися і йдіть вперед сміливо, напевно, так.
Ну, я думаю, що переганяти то не найбільше факап. Прикинь, якби вона любові хотіла. <laughs> Всі зйомки.
Це.
<laughs> Це було б прикольніше.